Вас вітає благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». Ми доєдналися до програми Food for Good. Це дуже важливий крок у нашому прагненні підтримувати усіх українців, які цього потребують. Завдяки нашим партнерам Revival Foundation та Ukraine Volya, а також Ксенії Крупенко та Наталії Ветровій вдалося подарувати радість зимових свят жителям прифронтових громад Вовчанської та Куп'янської, а також дітям з особливими освітніми потребами, що наразі перебувають у клініці під наглядом спеціалістів у місті Харків. Загалом партнери по програмі Food for Good передали дитячих наборів для Куп'янської громади чотириста сорок, для Вовчанської п'ятсот п'ять та сімдесят в Харкові. Подарунки складалися із свіжих фруктів та солодощів, які стали причиною щирих, щасливих посмішок нашої малечі. Дякуємо партнерам за новорічне диво.
Мешканці міста Куп'янська, дуже велика подяка благодійному фонду «Мирного неба» за вашу підтримку, увагу, гуманітарну допомогу. Щиро вітаємо вас зі святами. Бажаємо в цьому році чистого неба, мирного неба і швидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава, щоб летіла і взливалась, ворогам усім досталось, українцям мирно жити, між собою нам дружити, З С У допомагати, перемогу вільну мати.
Дякую.